Вже вп'яте у туристично-інформаційному центрі з лютого стартує школа для дітей під назвою «Творча майстерня казок».
Ця школа, вона буде проводитися в змішаному режимі. Будуть заняття в онлайн безпосередньо з дитячою письменницею Іриною Громовою. Якщо говорити про офлайн зустрічі, то вони будуть відбуватися і в туристично-інформаційному центрі, щоб діти між собою могли познайомитися, ну і тим самим, щоб ми могли з ними походити історичним центром нашого міста, тому що треба дітям розказати історію. Адже всі казки, які вони будуть писати, мають бути пов'язані безпосередньо з Черніговом. Все відбувається тільки в Чернігові. Ну, єдине, що героїв вони видумують і жанр своєї чи то казки, чи то повісті, чи то коміксу також обирають самі для себе.
Цей проєкт покликаний насамперед розкрити в дитині хист до написання творів, захопити читанням і написанням своєї авторської книжки та популяризувати історію нашого міста через екскурсії ним. Новинкою творчої майстерні казок цього року буде співпраця з художньою школою.
До цього діти робили ілюстрації до своїх казок самостійно. В цьому році хочемо додати професійних таких уже малюнків від дітвори, яка безпосередньо займається мистецтвом і вміє дизайнерить, вміє художньо робити всі ці малюнки. Тим самим казка стане цікавішою.
Цього року кураторкою проєкту, як і в минулому, стане дитяча письменниця Ірина Громова.
Минулого року ми проводили першу онлайн творчу майстерню разом з туристичним центром міста Чернігова. Вона зібрала на початку, здається, шістнадцять учнів, до фінішу дійшли не всі, але дітям було комфортно працювати в онлайн-форматі, тому що вони мали достатньо часу для виконання творчих завдань. Так, власне, завдяки туристичному центру міста Чернігів я мала нагоду оглянути місто, його центр, з перших уст від чудових гідів почути легенди, почути історії основні, з якими пов'язане місто. Так я більше дізналась, чому дітки обирали на певні сюжети або певних героїв під час написання своїх творів. А, так, Чернігів – це місто з дуже багатою історією і багатим на легенди, тому це невичерпний матеріал створювати нові історії, нові казки, зацікавлювати гостей, пізнавати місто і самим містянам більше дізнаватися про легенди свого міста.
Перше заняття відбудеться офлайн сімнадцятого лютого о шістнадцятій нуль нуль у туристично-інформаційному центрі. Участь у школі творчої майстерні казок для всіх учасників безкоштовна. Аби потрапити до команди майбутніх письменників, вам потрібно лише зареєструватися через форму, яка знаходиться під ку ар-кодом на афіші, котру ви зараз бачите на екрані, або можете знайти на сторінці Тіца у Фейсбуці.